Устим, кого не вистачає?
Що? Марії.
А де Марія?
Копата.
В Карпатах Марія. Ми вже три дні без Марусі.
Ні, два.
Така е, сталася історія. Е, запропонував наш сімейний лікар нам в вівторок ем, путівку м, для Марії в м, дитячий типу табір санаторій а, в Яремче. А, специф- типу спеціалізований санаторій для лікування органів дихання. Ну, ми так подумали і з Марією запиталися, вона сказала: так, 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 хочу, хочу. А, тим більше, що це на двадцять один день, здається, путівка, на двадцять один чи на двадцять вісім днів. Коротше, на місяць. Вона сказала: та, я їду, хочу, все. От, ми її зібрали, забрали путівку, і в м, е, п'ятницю зранку вона поїхала, м, треба було вести е, самостійно і вести і забирати самостійно. А, я би поїхала, е, якби її завезла, але м, ну, з малою, з Кароліною, в таку далеку дорогу їхати не варіант, тому що вона стільки часу спати в дорозі не буде, її треба було б годувати, якось гратися з нею. Ну, коротше, це була б, мабуть, історія на цілий день. От, на благо, м, цю путівку дали ще сину моєї однокласниці, яка живе в сусідньому будинку. Я з нею задзвонилася, і вона згодилася е, Марію забрати з собою. Типу, доми- ну, домовилися, що вони завезуть дітей, а ми вже заберемо їх назад. М, Вони там мали якби завести дітей і залишитися ще на шість днів біля Яремча, там просто на відпочинок, бо якраз у них була відпустка. Будь здорова. Коротше, в п'ятницю вони поїхали, приїхали туди. Вона мені дзвонить, ну, моя однокласниця, і просто в такому шоці, каже, там, ну, умови просто жах. Е, санаторій, е, так, ще тих часів радянських, ну, умови, е, знаєте, це ще півбіди. Е, е, к- речі крадуть, е, телефони б'ють, е, діти, дуже багато дітей з неблагополучних сімей, дуже багато дітей з Східної України. Е, харчування, кошмар, е, не то що дієтичне, воно не їстівне. Е, я зайшла, ну, послухала цю історію, думаю, зайду е, в Google, почитаю, що там пишуть люди. Я зайшла в е, відгуки, а там просто жах. Там почали там, почала читати, що там діти їдуть здорові, приїжджають з пневмоніями, е, хворі, їх там, вони хворіють, їх там ніхто не лікує, е, діти купують в магазині хліб, щоб хоч щось поїсти за цілий день. Ну, коротше, просто жах. У мене така паніка, істерика, злість на себе, що як я могла взагалі цю дитину відпустити в таке місце.
То ти ж не знала, то ти не винна. І, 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 бо ти ж не знала, ти ж- то ти не винна.
Так. Ну так, але я могла перед тим, як її туди відпускати, і взагалі перед тим, як е, згоджуватись на цю путівку, я могла б зайти е, в Google і почитати відгуки за це місце, але я цього не зробила.
Якщо ти не знала.
Через те я на себе і була зла. От. І, коротше, домовилася, я сказала, що там вона точно залишатися не буде. М, А однокласниця моя, вони, ну, мали залишитись там відпочивати, я не могла так само на них залишити свою дитину. Коротше, вирішила я їхати на наступний день за нею, е, знайшла людину, хто б зі мною поїхав. От, але Е, Наташа вирішила забрати їх той вже вечір, обидвох. Написала заяву, зняла їм номер е, в готелі, е, і вони залишилися на один день там в Яремче на екскурсії, вже щоб там, ну, трохи разом відпочити, побути. І сьогодні, це вже неділя, вони повертаються назад. Коротше, от така історія. Так що не відправляйте дітей в санаторій, дитячий спеціалізований санаторій Прикарпатський, місто Яремче. Хто своїх дітей любить, цінує, поважає, ем, не відправляйте туди своїх дітей.
Краще просто поїхати всією сім'єю в Клопат.
Сьогодні День матері, дванадцяте травня. Думаю, що потрібно буде подарувати Наташці квіти за те, що турбувалася <laughs> про мою дитину, як про свою цих три дні. От, і Марії купили квіти від Устима. Устим буде зустрічати Марусю. Я от що думаю, знаєте, такий досвід, він насправді, ну, для мене цінний. Я на таких штуках вчусь. У мене аналогія виникає, у мене була ситуація недавно біля Марусиної школи, дуже трафік такий серйозний, знаєте. От. І я якось була привезла малих в школу. І забулась поставити машину на паркінг. Вийшла з машини, і вона покотилася в припарковану попереду машину. Добре, що в тої машини був фаркоп. Я своїм бампером влізла в, в фаркоп, свою машину якби, ну, свій бампер пом'явся трохи, а та машина, якби, слава Богу, ціла. От, але тепер кожного разу я перевіряю, чи поставила я машину на паркінг. О, так, на паркінг поставила, все, тоді виходжу. Розумієте, да? Тут теж така сама ситуація. Тепер щоразу, коли мені будуть якісь такі пропозиції, да, поступати, я в першу чергу буду перевіряти ці такі місця, от, і такі речі. Ну, вчимось на своїх помилках. Поки Кароліна спить, розкажи свої враження від е, санаторію. Як він там називався?
Він називається недоїдок. Для мене.
Як-як? Недоїдок?
Недоїдок.
Як враження взагалі? От ти приїхала, зайшла в кімнату і що? Як?
Та взагалі просто шок. Неможливо жити.
Що вам там на обід давали?
Холоднючу, просто як лід. Е, картошку, пюре. Без холоднющу.
Холодно?
Якусь печінку.
Фе.
Теж дуже холодну. І таку капусту квашену.
Клас, ням-ням.
Не дуже, не дуже кисло.
А як ти відпочила взагалі в Карпати? Як з'їздила без мами з татом?
Сумно було.
Сумно?
Сумно було без вас. Бо я привикла.
Класно, але все одно класно.
Да.
Я за тобою сумувала.
І я за тобою.
Рада, що ти вдома. Не знаю, якби я без тебе місяць цілий була.
Що, скучила?
Угу.
А, ну все, ну все, я тобі потрібна, бачиш.
<laughs> Mm, звичайно.
В школу не піду.
<laughs> Добре.
Ага.